В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! В сьогоднішньому Євангелії ми бачимо, що Ісус пішов у сторони Тиру та Сидону і зустрів жінку, поганку, навіть не християнку. А вона, дізнавшись, що Ісус може зробити чудо для неї, звернулася до нього про допомогу, бо її дитину, її дочку мучив нечистий дух. Демон поселився у її дочку. І це тяжко для матері, це тяжко для батьків, коли ти бачиш, коли твоя дитина мучиться, коли твоя дитина страждає, коли твоя дитина стає рабом диявола, і ти нічого не можеш зробити для цього. Тільки один вихід. Вихід – звернутися до Господа Бога, що й робить жінка, поганка, навіть не християнка. Вона приходить до Ісуса. Ісус, бачачи її серце, Ісус, знаючи все, Він каже, не личить брати хліб і кидати його щенят. Що це означає? Це означає, що Ісус Христос прийшов спочатку спасти ізраїльський народ, а потім всі інші народи. Але що жінка відповідає? Каже, адже і щенята їдять крихти, які падають зі столу пана їхнього. І це велика віра, і це велика покора. І саме через цю віру велику, саме через цю покору жінки, яка не почала сваритися з Ісусом і казати, як так, ти не хочеш мені допомогти. Але навпаки вона сказала, Господи, я готова на все, навіть ті крихти, які падають, я готова їх споживати, бо це є спасене для мого життя. Ці крихти – це є Боже Слово, ці крихти – це є віра, ці крихти – це є життя. І бачимо, що завдяки покорі, що завдяки вірі Христос зціляє дочку. Демон виходить з неї. В нашому житті ми також деколи прагнемо чуда, щоби щось сталося. І що для цього потрібне? В сьогоднішньому Євангелії ми бачимо, що потрібна наша покора, що потрібна терпеливість, що потрібна віра, вірити твердо, що це станеться, що це буде за моєю вірою. І чекати, молитися. Подібно, як ми підходимо до дверей і дзвонимо на дзвіночок, натиснули і чекаємо, коли хтось відкриє двері. Так само і ми повинні натискати на цей дзвіночок молитви, щирого покаяння, Пресвятої Євхаристії, святих тайн, читати Слово Боже і чекати. І обов'язково буде нам за нашою вірою. Амінь. Слава Ісусу Христу!